Камера. Дім, камера.
І так, буквально за декілька секунд ми знаємо, чого дійсно бажають представниці жіночої статі. І так, пані Майя, скажіть, будь ласка, чого бажає справжня українська жінка, на вашу думку?
Ну, кохання, мабуть.
А зіркою не хотіли би стати?
Ні, я зіркою не хочу.
Ну, заспівати, я не знаю, там в дуеті з кимось.
Станцювати би, може, да.
Станцювати?
Да.
От скажи, от, а ти як дівчинка, чого би хотіла?
А я б хотіла Петрика з другого Б. Його тато має джип.
Отже, Тамара Васильівна, скажіть, будь ласка, чого бажає жінка?
Жінка бажає щастя, добра і злагоди в сім'ї і в Україні.
А от скажіть, будь ласка, а що ви цінуєте найбільше в своєму чоловікові?
Вірності і справедливості. Був час, що відучила його навіть брехати. Тепер він, коли каже неправду, воно видно. Говорю, що ти говориш? Ти брешеш. А він каже, а ти збреши краще. Тепер він ніколи, ніколи мені не говорить неправди.
Звісно. А тепер я всіх жінок люблю і уважаю. І взагалі, я міг зараз, якби можна було обняти і всіх поцілувати, запросто.